В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе свій хрест і йде слідом за мною. Після вчорашнього свята, яке ми святкували, Воздвиження чесного і животворящого Хреста, сьогодні є неділя, властиво по Воздвиженню. Коли ми чуємо слова, які до нас промовляє Господь Бог, що ми маємо взяти на себе хрест. Той хрест, який ми вчора возносили, той хрест, яким ми вчора, можливо, навіть раділи, той хрест, над яким ми дуже багато розважали. Людина не може жити, щоби не прийняти на себе хреста. Є спокуси відмовитись. Є спокуси не нести. Але людська історія і людське життя полягає в тому, що як ми хочемо йти за Господом, ми маємо взяти на себе свій хрест. Але перед тим ми маємо відріктися самих себе. Можемо зараз сказати, нам це не під силу. Нам дуже складно відріктися від того, що є біля нас. Але, можливо, давайте собі застановимося, що то є таке відректися усього людського. Бо відректися себе – це не означає перестати жити, перестати існувати. Відріктися себе – це відріктися того усього поганого, що людина має і собою носить. Господь Бог ніколи не перестає слухати своїх дітей, тобто нас. Але кожен з нас вміє перестати слухати Бога. Господь Бог ніколи не перестає промовляти до нас. Але ми можемо дуже швидко забутися і не помолитися вранці чи вечором промовляти до Бога.
Ми маємо чути ці слова Божі, відріктися самих себе, тобто відріктися усього злого, що нас наповнює. Ми сьогодні так гарно підходимо до цього хреста. Що це є для нас цей хрест? Це, можливо, візуально, він великий, він справляє враження. Кожна держава має прапор, правда? Ми святкуємо прапор, День прапора. Кожна організація старається мати якийсь свій штандарт, чи військові. Для нас, християн, це є наш штандарт, це є наш прапор. Це є те, під чим ми йдемо, з чим ми можемо вмирати. Це є те, з чим ми представимося перед Господом Богом. Минулої неділі було паломництво військове у Зарваниці. Я бачив, як військовослужбовці несли хрест. На превеликий жаль, відчули тягар сьогоднішнього життя, сьогоднішньої війни і усвідомлювали, що то є таке хрест. Доводилося бачити також, як ті хрестики розбирають в різних місцях чи військових частинах, чи в інших місцях дислокації, де знаходяться військові. Як кожен хоче сягнути цей хрестик. І доводиться навіть спілкуватися пізніше з тими людьми, які приїхали живими, повернулися. І говорять, засвідчують, що взяли той хрестик, кожен день його тримали, молилися і сьогодні повернулися додому. Це такий зовнішній перший вияв наш до Христа. Але внутрішній глибини нашого серця, якщо би цього зовнішнього хрестика тільки тримали, то ще замало. Але коли були переповнені любов'ю до Господа Бога, коли усвідомлювали, що це є мій хрест, який я маю зараз нести, і усвідомлювали, що з тим хрестом я буду жити, тоді людина справді може долати різні перешкоди.
Останній раз, коли спілкувався з хлопцями, військовими, один з хлопців, юнак, каже: а можна запитання? Я кажу, можна. А він каже, я мусульманин. А ви нам тут проповідаєте, як, як нам бути? А йому кажу, я обов'язково, брате, постараюся, щоб до тебе прийшов твій імам, щоб він з тобою поспілкувався. А він дістає з-під шиї вервицю, показує мені на хрестик і каже, це мій порятунок. Чуєте? Людина, яка навіть не християнин, яка зустрілася лицем до смерті, вона побачила, що її може врятувати. Злий, злі сили хочуть втратити, хочуть так нас спокусити, щоб людина втратила віру у хрест, щоб людина сумнівалася у хресті, щоб людина відчувала, що це заважкий хрест, він мені є не під силу. Більше того, ми носимо також кожен з нас хрестики. Вони є прекрасні, вони є гарні, але там криється у глибині відріктися усього злого, що є в мені. Хрест, він тягне мене до того, щоб я міг бути співчутливим іншим, бо святий апостол Павло каже нести хрест, помагати нести хрести іншим. Як думаєте, чий хрест був найважчий? Я думаю, що Ісуса Христа. Він був найважчий, бо Він ніс хрест усіх нас. Ми сьогодні вже починаємо бачити потребу іншого. Бо ми є в такі, в таких обстанов, у такій обставині життя. Ми мусимо бачити, що ми маємо допомагати нести хрест іншому. Полегшити комусь. Полегшити комусь важкість. І на кінець, коли ми побачимо, що хрест – це не є тільки структура з дерева чи з металу, але коли ми побачимо на ньому, що це є найбільший вияв любові до нас, до кожного з нас, Коли ми зараз застановимося над своїм життям, кожен з нас, бо ми маємо різні хрести. Як ми собі зараз над ними застановимося, і коли ми навіть в глибині душі скажемо, що він нам є складний, він є дуже важкий, мені складно його нести, ми маємо звернути очі свого серця на Господа Бога, той, який нам допоможе його нести у нашому житті. Амінь. Слава Ісусу Христу!